Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Доза Нумізмата. І у нас сьогодні чергова посилка від Національного банку України. Всі ви вже знаєте, що інтернет-онлайн-магазин працює. З кожним днем він працює все краще і надійніше. Посилки приходять уже швидше. Ось остання мені прийшла на протязі до 2 тижнів. Хочу сказати, що я попробував замовити через саме Укрпошту, тому що останній раз посилка з Національного банку саме через Нову пошту прийшла мені з ціною аж у 131 гривню. Тому вирішив скористатися Укрпоштою і хочу сказати, що передачка коштує 54 гривні 33 копійки. Було в мене дві посилки і по 54 гривні. Не знаю, чому так вийшло, що з Новою поштою саме 131 гривня вийшла. Останній раз завжди приходили по ціні 81 гривня. Це було в поштомат. Но вирішив скористатися Укрпоштою, тому можна замовляти і так, і тобто через Укрпошту або через Нову пошту. Кому як зручніше. Давайте подивимося, що у нас вийшло з того всього. Зараз побачимо, як у нас запаковує саме Укрпошта. Скоріше всього, що запаковує, скоріше всього, Національний банк. Ось такі є і квитанції. Бачимо, ми замовили сувенірну упаковку для пам'ятної банкноти України номіналом 20 гривень в кількості 12 штук. Хочу сказати, що саме таких пам'ятних банкнот на одну фізичну особу можна замовити було 15 одиниць. Так як перше я колись попередньо десь буквально місяців 3 тому замовив собі 3 на пробу, то зараз мені тільки для замовлення можна було дозамовити 12. Тобто наступний раз 15 вам вже не вийде замовити. Ось так запакували. Ось такі у нас банкноти номіналом 20 гривень до 160-річчя від дня народження Івана Франка.
Бачимо, банкноти цілі, не пошкоджені. Нагадую, що тираж даних банкнот складає 1 мільйон примірників. Ось таких 12. Щодо цін, друзі, саме на дані банкноти, то дана банкнота у нас коштує, бачимо, не 27, не 22, а цілих 49 гривень за одну банкноту саме в сувенірній упаковочці. Ось бачимо саме на квитанції у нас є 12 банкнот, загальна сума 588 гривень. Тобто, виходить, банкнота, та як стоїть на сайті продаж, саме від Національного банку України, по 49 гривень за одну банкноту. А перепродають їх уже, звісно, від 100-150 гривень за ось одну таку банкноту. Тому слідкуйте ще за саме Національним банком. Можливо, ще буде попадатися в продажі, і кому потрібно, обов'язково собі замовляйте. Наступну посилочку зараз відкриємо, подивимося, що там прийшло. Хочу сказати, що дуже мало, напевно, ви всі замітили, що дуже мало товару саме в онлайн-магазині. А тут у нас набір із трьох монет у сувенірній упаковці «Державні символи України». Даного набору можна було замовити в кількості 2 штуки. Бачимо, ціна 433 гривні за один набір. Хочу вам сказати, щодо наборів «Державні символи», ось так у нас набір виглядає. Бачимо, набір ціленький, непошкоджений. Так само другий у нас. Все чітко.
Ось так бачимо три монетки. Звісно, огляд у мене є на даний набір. Кому цікаво, можете передивитися. Бачимо тираж 100 тисяч. Даний набір продають від 650-700 гривень на групах продажу або на аукціонах. Дані набори тільки раз я побачив, що в Національному банку появилося, тому вирішив собі відразу два замовити. Скоріше всього, що один буде для подарунка комусь, а другий залишу для себе. Ось так, друзі, кому цікаво, слідкуйте, будь ласка, за каналом, підтримуйте канал. Пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна, слава Україні і до зустрічі!